Вітаю вас, мої любі діти, і пропоную вам зіграти зі мною у вікторину. А правила такі. Я задаю запитання, а ви даєте відповідь. Якщо ви готові, розпочинаємо. Перше питання. Назвіть цих видатних людей України. Це Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко. Кому з цих видатних людей належать віршовані рядки? Вірш «На зеленому горбочку» написала Леся Українка. Хто з цих відомих людей був художником? Ці картини намалював Тарас Григорович Шевченко. Кому належать рядки цієї казки? Цю казку написав Іван Франко. Наступне питання. Де живуть ці риби? Відповідь така. Перша група – це морські риби. Друга – акваріумні. А третя – річкові. Розкажіть, чим живляться риби? Мешканці водойм живляться або дрібними рачками, або водоростями, або рибою. Слухайте питання. Назвіть будову тіла риби. Під номером 1 – голова, 2 – це плавці, 3 – тулуб, 4 – хвіст. Наступне питання. Які кумедні назви риб ви знаєте? Ось деякі з них: риба-папуга, риба-молот, місяць риба. А ось іще риба-пилка, ремінь риба, риба-їжак. Наступне питання. Назвіть будову рослини. У рослини є корінь, стебло, листя, квітка. Будьте уважні і назвіть, що необхідно для росту рослини. Для росту рослин необхідні вода, світло, тепло, повітря і ґрунт. Наступне питання. Які назви мають ці кімнатні рослини?
Це папороть, плющ, бегонія, бальзамін. Які назви мають ось ці рослини? Це алоє, герань, сансів'єрія, бегонія. І останнє запитання. Яка з цих рослин має цілющі властивості? І які? Цілющі властивості має алоє. Сік алоє лікує рани, шкіряні хвороби, опіки та нежить. Ось і завершилася наша вікторина. Ви усі старанно давали відповіді на запитання. А якщо були помилки, ще раз пограйте, щоб краще запам'ятати матеріал. На цьому ми завершуємо нашу зустріч. До побачення, мої сонечки!